Вітаю, друзі! Поки інші пишуть, я відповідаю. Сьогодні в скороченому форматі, буквально хвилин двадцять-двадцять п'ять, поспілкуємо з вами, оскільки з дороги тільки доскакав до готелю, але не міг не поспілкуватися з вами, бо обіцяв. Тож, друзі, почнемо сьогодні з дедлайну від Трампа, з угоди між Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Її вже охрестили як погану, та чи настільки вона є поганою, і чи є вона взагалі поганою для нас. Звісно ж, про парад без кораблів і, само собою, зачепимо трішки голосування по тепер президентському законопроекту, який має виправити проголосований до того законопроект з обмеженням автономії е, антикорупційної інфраструктури. По всьому цьому в режимі бліцкрігу, в режимі бліцових відповідей, тобто з наскоку і швиденько, для того, щоб залишилась можливість, залишилась можливість відповісти на хоча б три-п'ять питань з чату. Отже, оскільки з планшету сьогодні без камери, без світла, ще й отак от, то напишіть, чи видно, чутно. Ага, бачу, пишете, видно, чутно в твічі. Портніков з готеля, Олег з готеля, співпадіння. Не знаю, звідки Портніков, і не знаю взагалі, де він. А, але е, ні, думаю, співпадіння. Тож, друзі, тоді до теми. Ну от ви дедлайн від Трампа. Це дедлайн, який звузився, зокрема, через угоду з Європейським Союзом, бо це взаємовиключні угоди з Росією, яку клав на стіл Дмитрієв, і з Європейським Союзом. Бо одне яблуко, яке не розділити на багато частин і не клонувати. Це яблуко – це європейський ринок вуглеводнів. Росія пропонувала Трампу стати посередником для доступу російських вуглеводнів на європейський ринок. Таким чином, взявши, наприклад, під контроль Північний потік, те, що пропонувалося, інші потоки, входячи в певний консорціум, можливо, Росія розраховувала на те, що і українську трубу Трамп візьме. Пам'ятаєте, Трамп говорив про трубу в Україні хорошу і велику, яка також має підпадати під угоду про надра і інфраструктуру, і багато чого іншого. Тож, судячи з усього, Росія пропонувала саме такий варіант. Але тоді це про залежність Європи від російської нафти, а Сполучені Штати м, заробляють на посередництві. Це те, що робила Німеччина, будучи хабом для російського газу для Європи. Європа ж запропонувала Сполученим Штатам альтернативний сценарій – закупівлю у них вуглеводнів на шалену, а, з багатьма нулями, сотнями мільярдів вираховану цифру. І таким чином для Трампа з Росією угода втратила свою значимість. Бо, щоб заключити таку угоду з Росією, необхідно зупинити війну. А Путін не йде на зупинку війну, що неабияк дратує Трампа. І тут я зараз говорю не про його настрій персональний, а скоріше про його політичну позицію. Бо що в нього в голові, ну, перепрошую, з Трампом пиво не п'ю і по вечорах, і в пабах десь там від зараз в Шотландії, на гольф-полях. Відповідно, що в голові знати не можу, можу лише припускати. Але ціла низка політичних проявів говорять про те, що це дійсно було ключовим каменем спотикання. Бо без зупинення російсько-української війни американський естеблішмент, суспільство, партнер не сприймуть будь-якої нормалізації відносин з Росією. Трампу а, прийшлося цю горьку реальність прийняти. І таким чином, оскільки Путін не пішов на припинення вогню, Трамп заключив угоду з Європою. А це йому необхідно в розрізі Китаю. Тому звуження зараз до десяти-дванадцяти днів цього дедлайну – це не тільки про Росію. І підкреслення того, що тепер російська угода Трампу не цікава. Але це і про Китай. Бо саме Китай користується цим довгим дедлайном для того, щоб зараз спробувати згрупуватися, перегрупуватися, взяти, створити свої пропозиції на європейському напрямку, на інших напрямках, з тим, щоб не потрапити осінню в розтяжку, коли потрібно буде обирати, рятувати російську економіку чи не рятувати. Рятувати – взяти на себе всі тяготи санкцій, не рятувати – позбавитись геополітичного впливу і продемонструвати, як він пасанув перед Сі Цзіньпін, пасанув перед Трампом. Через це Сі Цзіньпін пропонує Трампу і Путіну зустрітися осінню, на початку осені в Пекіні. Скоріше за все, Трамп туди не поїде, бо всі ключові радники йому рекомендують цього не робити через те, що він буде а, меблями, декорацією на святі Сі Цзіньпіня. А це не гоже. Так не робиться. Сі Цзіньпін на інаугурацію Трампа, зрештою, не приїжджав. І з Путіним йому зустрічатися там також сенсу особливо зараз немає, якщо Росія не припинить вогонь. В такому випадку в нього буде перемога, і тоді є сенс. Але Китай намагається цей дедлайн умовно відтермінувати, а Трамп зараз навпаки, фактично вступаючи в заочний діалог з Китаєм навколо цього, звужує цей дедлайн, зменшуючи маневр для Сі Цзіньпіня. Тому, повертаючись до угоди, з точки зору Європейського Союзу, ця угода – це приклад е, економічно-дипломатичної немайстерності, а не сказати провальності. Європа дійсно отримала асиметричний результат з точки зору економічних показників, з точки зору певних політичних, скажімо, маркерів. Ця угода непропорційно вигідніша Сполученим Штатам, ніж Європейському Союзу. Але при цьому у Європи вирішуються два завдання. Перше – пересидіти і перетерпіти Трампа. Значна частина цих економічних втрат, вони взагалі можуть не відбутися, тому що вони будуть вже після Трампа. А в другій половині каденції Трампа взагалі не зрозуміло, чи буде Трамп.
Відповідно, Європа зараз намагається день протриматись, ніч простояти, а по-друге, їм необхідно, щоб Трамп залишався в антиросійській позиції, а не навпаки, з двох боків з Путіним тиск на Європейський Союз. І тому, якщо брати геополітичну і геобезпекову ціну, то в такому випадку ця угода є для Європейського Союзу хорошою. Просто в залежності від того, як ми дивимося на угоду звичайного часу, і за всіх інших рівних і нормальних, це погана угода. Як вимушена угода для недопущення найгіршого, ця угода достатньо хороша. Для України ця угода зараз дає собою результат антиросійськості Трампа і зацікавленості, скажімо, в цій антиросійськості. Я зараз беру антиросійськість до певної міри в лапки, тому що зрозуміло, що Трамп все ще зберігає надії на те, щоб домовитися з Росією про щось велике і чудове, але вікно для цього все менше вужче, і зараз захлопнулись чергові двері. І, відповідно, вже з приводу України так а, р'яно і нахабно Трамп торгуватися не стане. Це певний запобіжник і ще більш відкалібрований коридор для Трампа. З приводу параду в е, флотського на Балтиці Путіна без кораблів. Це результати далекобійної руки України і того, що чи не вперше з Путіним там охоронці були з антидроновими рушницями, хоча декілька разів вже пеленгували це анти-еф пі ві-дронові, бо тепер у Путіна серйозно бояться. І бояться навіть в його рідному Пітері, який далеко. Нагадаю, міжнародні медіа писали, що Трамп в розмові з Зеленським, потім Трамп це заперечував, звісно, говорив про те, що в Україні треба переходити в наступальні операції і треба бити по Москві і по Пітеру. Думаю, що не дарма в Росії боялися того, що весь парад може серйознішим чином зірватися. І ще далі Україна дотягувалася, коли було потрібно. На тлі е, хакерської атаки по аерофлоту, до цього постійної верениці е, коломийки з м, українських дронів, які літають по напрямках російських аеропортів, викликаючи там нестримне бажання вводити операцію «Кав'йор», е, все це створило серйозні логістичні, економічні, соціальні і політичні, навіть, вже не говорячи про економічні наслідки фінансові для Росії. Ясно, що на тлі таких м, постійних парадів українських дронів, парад російських кораблів, які могли би поповнити собою підводний флот Росії, ну, виглядав би вкрай е, недоречним і дуже ризикованим. З приводу законопроекту і того, чи знайдуть голоси. Я думаю, що голоси знайдуть. Знайдуть завдяки службі Божій, яка, звісно ж, має теки на багатьох тих парламентарів, які би не голосували би за цей законопроект за всіх інших рівнях, які стануть в розтяжку, кого вони бояться більше. Помсти від НАБУ і САП за те, що вони голосували за перший законопроект, і зараз говорять, ми хочемо гарантії. Ну, які гарантії, хто їм гарантії дасть? А, або вони бояться, це гіпотетична розправа і помста від антикорупційної інфраструктури, але цілком наочна і пряма це може бути загроза з боку інших правоохоронних органів, зокрема контррозвідувальних органів, а, якщо ми говоримо про Службу безпеки України і про можливі претензії до ряду депутатів або незручності, які можуть бути створені. Для Зеленського зараз було би питанням честі проголосувати цей законопроект, відновити ситуацію, а потім запустити вже діалог серйозний, ґрунтовний, експертний з приводу того, що взагалі робити з антикорупційною інфраструктурою, яким чином її унормовувати з точки зору взаємоконтролів і балансів. Бо наразі дійсно є серйозні проблеми з нею. Звісно, на тлі того, як люди вийшли, і вийшли вони не за САП і за НАБУ, вони вийшли проти свавільного кроку. Взяти за одну добу, протягнути законопроект, проголосувати, підписати тощо. Будь-кому в суспільстві було зрозуміло, що це далеко не про те, щоб покращити ефективність антикорупційної інфраструктури. Якщо щось робиться через одне місце, то це означає, що щось там точно не чисто, що пішли саме таким чином видаляти гланди. Тож антикорупційної інфраструктури вони залишаються. Вони свою ефективність, бо інакше суспільство з них буде серйозно питати. А, а з іншого боку, це зараз вікно можливостей для того, щоб дійсно підняти і серйозно, експертно, а не популістично і не в інтересах корупціонерів різного штибу, обговорити, як можна поліпшити ефективність цих та інших антикорупційних органів. Тож, друзі, вступна частина від мене завершена. А отже, нагадаю вам, поставте, будь ласка, вподобайки, якщо цього не зробили. Коментар підтримки буде дуже-дуже доречним. Підписуйтесь на YouTube канал, ставайте спонсорами, підписуйтесь на інші соціальні мережі, посилання є під відео. А спонсорство, до речі, можна зробити як за посиланням внизу в YouTube, так і з допомогою ку ар-коду, який зараз виведений на екран. От, наприклад, Євген подарував п'ять спонсорств другого рівня п'ятьом а, випадковим чином обраним підписникам. Тож, вітаю підписників і дякую а, Євгену за а, щедрий а, донат. Отже, друзі, декілька питань.
Добрий вечір. Ви бач, чи бачите перспективу, що Рашка таки прогнеться під тиском Трампа? Які часові рамки даєте їм? Думаю, що не прогнуться, але їм дуже жорстко буде в кінці цієї осені і до весни. Оце той період, в який буде тиск аля прогнутися. Далі все війде вже в певні рейки. Або Росія просто складеться, або ми отримаємо затяжну війну на виснаження нижчої інтенсивності, ніж це є зараз. В такій інтенсивності Росія не зможе її тягнути довго. Так, про колег тут питання, що думаєте, не буду зараз відповідати. Давайте зекономлю час. Пане Олеж, добрий вечір. Як ви прокоментуєте запрошення Матвієнку, прости господи, до Швейцарії? Це вже європейська зрада чи ще ні? Це швейцарська зрада, а не європейська. Швейцарці завжди подібним чином відрізнялися. І подивіться тільки на структури О Б С Є, які діють в Швейцарії, все стане зрозуміло. Неприховано радів тому, що патріоти, які були вироблені чи виробляються замовлення Швейцарію, будуть перенаправлені країнами, які зараз в швидкому порядку нададуть Україні в екстреному режимі патріоти. Що Швейцарія їх не отримає, вона отримає їх значно пізніше. А, а саме ці патріоти зараз підуть для потреб України, просто перенаправляються іншим країнам. Я думаю, що це справедливе рішення, а, перш за все, відносно Швейцарії, яка блокувала а, постачання озброєння Україні. Тут ясно, в них нейтралітет, вони в цьому послідовні тощо, але навіть постачання Україні озброєння з комплектуючими швейцарськими озброєння, яке було куплено іншими, навіть не куплено, було вироблено іншими країнами, але де є комплектуючі швейцарські. Оці речі я не можу зрозуміти. Вітання з Куренівки. Всім спокійного вечора. Як вважаєте, чи вдасться В Р проголосувати за новий проект? Думаю, вдасться. Венорм. Є С призупиняє всю фінансову допомогу Україні. Економічна правда з посиланням на джерела. Європейські посадовці готуються до варіанту, що тридцять першого липня Рада не прийме закон про незалежність НАБУ. Готуються як елемент тиску зараз, але, по-перше, це не буде стосуватися всієї підтримки, це буде стосуватися тільки однієї з програм підтримки, до речі, однієї з найменших. А, але, знову ж таки, я не думаю, що м- це відбудеться. Я думаю, що голоси знайдуть. Якщо не знайдуть, то в такому випадку це буде позорисько, викличе серйозне збурення, як в суспільстві буде вважати, що обманули, і довести зворотню владі не, не вдасться. І партнери вважатимуть, що таким чином влада вирішила зараз погратися в кошки-пацюки. Цього не стерплять.
Вітаю, пане Олег. Чула думку Фесенка та інших, що Зеленського підставили з прийняттям закону дванадцять чотириста чотирнадцять. Чи могло таке бути? А, підставити в тому, як виконали, так? А, підставити в тому, щоб а, це питання вирішувати, ні. Стовідсотково приймав рішення Зеленський, того, що необхідно взятися за НАБУ і САП. Це не міг вирішити ніхто інший. А, а от саме таким чином виконання і з тим, що це м, було не підвищити ефективність, там, не знаю, захистити певну кількість прізвищ, я не знаю, яке там завдання могло стояти, але пішли по траєкторії от найгірше, що тільки можливо. От це, я вважаю, так, могли підставити. Бо я не думаю, що Зеленський давав саме таке розпорядження. Знаючи трішечки ситуацію, як вона відбувається всередині, там, судячи з тих прізвищ, які були долучені до процесу, то я можу плюс-мінус припустити, реконструювати. То а, я не думаю, що саме таке завдання стояло. Судячи по характеру того, як реалізовувалось, підозрюю, що за реалізацію такого сценарію стояв Татаров. У нього завжди на виході щось подібне до такого виходить. Тому так, я з Фесенком тут можу погодитись частково. А коли буде офлайн-зустріч з підписниками каналу? На одному зі стрімів ви про таке казали. Е, давайте зробимо якось трохи пізніше, наприклад, вже осінню в Києві. А також у відрядження, в принципі, от зараз я у Франківську. Якщо хтось є з Франківську, я не знаю, чесно вам скажу, чи буде час, бо дуже насичена програма. Завтра, післязавтра виступаю ментором для певних проєктів розвитку з різних регіонів України. Тож я не знаю, наскільки я зможу, але якщо буде півгодинки, то я десь в центрі можу вистрибнути на каву і поспілкуватися, можемо щось подумати. Тому в Телеграмі можете написати в коментарях, наприклад, свої думки з цього приводу. Добрий вечір. А вам нормально, коли ви приходите в студію на етер та посередині вашої розмови вас переривають на двадцять хвилин, і ви цей час вимушені мовчки сидіти і нічого не робити? А це формат. Ну, коли на двадцять хвилин, то неприємно. Зазвичай там дванадцять хвилин, десь так. двадцять хвилин – це не дуже прийнятно вважається. Але якщо це годинний ефір, то в ньому в самому сценарії закладено, що є включка експерта. Інколи я включаюсь до іншого ефіру, так на там дванадцять-чотирнадцять хвилин, на десять хвилин. Інколи до мене так вмикаються в ефір. Е, е, ну, це момент, скажімо, в який я можу посидіти, глянути, що ви там в Телеграмі пишете, е, мені в Фейсбуці. Е, раз, два, в цей момент я сиджу каву п'ю зазвичай, е, і можу трішечки відпочити з точки зору говоріння і думання. Тому, якщо це невелика перерва, то мені нормально.
Це просто закони жанру. Добрий вечір. Чи пора вже вилізти з помиральної ями? Чи будуть дієві кроки зі сторони США? Як прокоментуєте інформацію про дрони-перехоплювачі від Умєрова? А, як я прокоментую про дрони-перехоплювачі від Умєрова? Ви знаєте мою позицію, ті, хто давно слідкують. Я був як на самому початку по призначенню Умєрова скептично налаштований, так і по результатам. А не дивлячись те, що в деяких речах, треба визнати, Умєров був вдалий на посаді міністра оборони. Але в цілому, я думаю, що експеримент не вдався. З приводу кроків з боку США, так, будуть осінь, початок осені, можливо, навіть кінець серпня. Трампу треба війти на білому коні в політичний сезон. Ну, вилізти з помиральної ями тут кожен обирає собі, як швидко вилазити чи ні. Добре ж, Трамп казав десять-дванадцять днів, щоб не казати два тижні, бо вже смішно продовження. А якщо серйозно питання, Віткофф не відсвічує, Джей Ді Венс якось мовчить, Рубіо, Келлог тепер займається, пануюче місце біля Трампа. Дякую за вашу роботу, ставимо вподобайки. Дякую вам, Руслане. А, з приводу десять-дванадцять, можливо, щоб не два тижні казати, а мені здається, там ще інше є. Це фактично половина від цих п'ятдесяти днів. Тобто, враховуючи той час, який вже вийшов, і він вирішив просто переполовинити його. А з приводу Віткоффа, так, він отримав жовту картку, можливо, навіть червону вже, бо його реально відтіснили дуже серйозно. Джей Ді Венс також зараз в опалі, скажімо так, і Рубіо, Келлог, ну, Келлог не настільки повернувся в довіру, він скоріше просто в команді Рубіо, а Рубіо зайняв позицію і в Білому домі, і будучи державним секретарем. І пам'ятаєте, таку ситуацію прогнозував і казав про неї, що Сьюзі Вайлз не буде відсвічувати, вона буде абсолютно не публічно, мовчки. Рубіо її креатура, і Венс – це її вибір, але не її ставка. Це просто підперти Трампа ще гірше. І я думаю, що вона буде працювати на те, щоб Венс на себе також бліг набрав. А Віткофф, перепрошую, обісрався по всім напрямкам. І по Ірану, і по Близькому Сходу в цілому, і по російсько-українському напрямку. Це ж якраз його напрямок був, Дмитрієв. Мединський в Стамбулі, і оце от нудотіна з історичними викладками і відсутністю будь-яких реальних пропозицій. А от Дмитрієв, це ж були реальні пропозиції, бізнесові тощо, це ж Віткоффу там вух, вуха дули про великі мільярди, сотні мільярдів, трильйони. Тому це зіграло свою роль.
Як вважаєте, Путін нападе на країни Балтії? Думаю, буде прощупувати, але провокації будуть перш за все на морі. Повітря може долучатися, але, знову ж таки, саме море, як на мене, можу помилятися, буде ключовою точкою, в якій у Росії ще є змога попровокувати і де спробувати реалізувати певні свої амбіції. А далі, так, гібридні методи а-ля мятеж війни, ну, тобто якісь там бандит, бандити, якісь там зелені чоловічки, а-ля в лапках тощо, те, що має викликати поліцейську реакцію, а не мілітарну, от такі кроки вони можуть. Це ж і диверсії, це ж покласти енергетику, наприклад, це покласти зв'язок. От оце все це вкупі, наприклад, з мілітарними кроками на морі, це може бути. <laughs> Наскільки сильно Береза покусав собі лікті, поки він не вів етери, а тут з владою таке відбувається. Та я думаю, що він достатньо писав а, в цей момент, ну, щоб не кусати лікті. Вітаю. Навіщо президент збільшив чисельність ес бе у? Злякався матюків на картонках, а якщо серйозно, чи буде влада намагатися якось переслідувати блогерів чи учасників протесту? Фотки ж є. А, не думаю, що будуть переслідувати. В такому випадку для них це буде крах. Ну, тобто це те, що неприйнятно буде для суспільства. А таке точно вилізе. Бо тільки рознарядка буде дана, буде злив. А там же все дуже диряве, як решето, тому ніхто на таке не піде, навіть якщо б хотів би. А, матюки на картонках точно не злякалися матюків. Матюки в умовах війни стали одним зі способів скидати стрес. І я до цього ставлюся абсолютно нормально. Хто хоче, подивіться соціальних психологів, подивіться просто психологів, психіатрів, які описують цей феномен, культурологів, антропологів, тощо є ціла низка тих, хто цю тему висвітлював, свою позицію, казав експертне заключення. Як на мене, я погоджуюсь з тими, хто говорить, що це абсолютно нормальна реакція, і це те, що не дозволяє кукухі поїхати. Кому це не подобається, йдіть за воєнним кораблем. Бо а, якщо би не матюкалися, а, матюки – це захист від неврозів. Буде ще гірше. Хай краще будуть матюки, а, ми з цього вийдемо. А, і вийдемо знову в нормальну модель повоєнного часу, коли матюки будуть неприйнятними настільки, наскільки це є зараз. Але наразі це захисний механізм психіки. Наскільки правдиве твердження, що якщо б не вихід людей на вулицю, то зовнішній тиск на владу був значно менший. Так, я думаю, абсолютно справедливо. Друзі, двадцять чотири хвилини тридцять секунд. Бліц пробігся по питанням. Сподіваюсь, що ви почули щось цікаве для себе. Не буду вас затримувати. І самому ще треба хоча б піти щось перекусити. Тож, дякую вам за те, що дивилися. Дякую вам за лайки, вподобайки, за коментарі як під час стріму, так і після, за те, що підписуєтесь і за те, що донатите. Дякую вам, безпечної всім і спокійної ночі або дня, коли хто дивиться в записі цей стрім, і бережіть себе, бережіть Україну. І робіть все від вас залежне для того, щоб перемога наближалася до нас якомога швидше. Це залежить від кожного українця, буквально кожного і кожної. Дякую вам, на все добре.